Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політичні перипетії говоримо із політологом Ігорем Петренком. Вітаю, пане Ігоре. Слава Україні!
Вітаю. Вітаю, героям слава.
Друзі, не забувайте про те, що кожен лайк, кожна вподобайка, підписка і ваші думки у коментарях збільшують кількість охоплень глядачів цього відео. Допоможіть нам, ми розпочинаємо. Пане Ігоре, навколо українська історія, наші партнери щодня іноді озвучують різні думки, різні наративи стосовно агресії Російської Федерації, стосовно їхніх держав у перспективі. Спочатку чуємо від німців, від розвідок країн Балтії про те, що Росія готується до війни із ними, і одразу ж через кілька днів, ось буквально нещодавно з'явилася інформація про те, що ну, Фінляндії, от прем'єр Фінляндії не вбачає о, загрози найближчої війни із Росією найближчим часом. Як це розуміти? Тому що також є інформація, що Литва запропонувала о, збудувати зону безпеки на кордоні із Росією та Білорусією. Все ж таки, чи вбачаєте ви якусь занадто безпечність наших країн-партнерок, чи все ж таки вони готові до всього?
Ну, поки що вони не готові до всього, це факт. Все, що, про що ви сказали, можна пояснити доволі просто. Тобто, насправді, аналітики, військові, вони активно переймаються тією загрозою, яку несе відповідно Російська Федерація, вони прораховують можливі сценарії. Ви пам'ятаєте, да, німецькі експерти там прораховували про потенційну можливу агресію Російської Федерації проти країн НАТО. Вони там давали, здається, шість років, да, чи шість-вісім. Потім поляки їм рефлексували, називали там десь чи це в районі трьох-чотирьох там років може відбутися, ну і так далі. Ми чудово розуміємо, що офіційні особи, вони не будуть заявляти про, скажімо, таку загрозу, тому що це буде супроводжувати собою певну, певні панічні настрої і може негативно впливати на той рівень відносин, хоч він може бути і доволі маленьким, але, напевно, все одно він існує, самою Російською Федерацією. Тобто вони не хочуть ескалувати, вони не хочуть лякати бізнес і так далі. Ну, це фактично те, чим займалася Україна напередодні вторгнення Російської Федерації. Але поряд з цим вони все одно пропрацьовують ці можливі сценарії і готуються до них. Тому ми бачимо відповідні заяви про зону безпеки, ми бачимо, що НАТО зараз готується до навчань. Зокрема, будуть відпрацьовувати потенційний напад з боку Російської Федерації. Фінляндія так само дуже активно комунікує зараз з Україною і Не просто комунікує, а насправді вони просять в тому, щоб ми проводили спільні навчання, де наші воїни будуть ділитися з ними своїм досвідом ведення тієї війни, яку, відповідно, веде Російська Федерація, тобто того виду. Ну, тобто вже є чітке розуміння, що Захід, він не готовий до того способу війни, який, відповідно, веде Російська Федерація. Тому їм потрібно адаптовуватися і змінювати пріоритети. Далі ми бачимо, що зараз активно запускається оборонно-промисловий комплекс. Ну, зрозуміло, що в країнах демократії рішення не ухвалюються швидко. Ну, з того боку це проблема, з іншого боку, це певні реалії, які дають можливість узгодити всі інтереси, підійти максимально виважено до цього процесу, але вже якщо він запущений, то потім запустити його доволі складно. І зараз ми бачимо, що країни Європейського Союзу, ті, які мають потужності, спроможності, активно вкладаються в оборонно-промисловий комплекс. Так само Сполучені Штати Америки зараз відновлюють підприємства, поновлюють фахівців відповідно там на посадах і так далі. Тому що питання мілітаризації, спровоковане Російською Федерацією, це що вони потім не розказували, да, що там, значить, хтось до чогось готується, як хоче на них напасти, не розповідали про Україну і так далі. Ні, це якраз відповідь на ті дії, які робить Російська Федерація, руйнуючи відповідно світовий порядок. Тому процес мілітаризації, я думаю, що він буде дуже актуальним, як мінімум протягом десяти років. Як мінімум. Тому цей процес іде, і він нарощує відповідно свої оберти, ну і завдячуючи відповідно Російській Федерації. Крім того, подивіться, Україна дуже активно зараз намагається розвивати свій оборонно-промисловий комплекс, і подивіться просто на перелік країн і підприємств, які приїжджали до нас на форум оборонних відповідної індустрії, який був ініційований президентом. Подивіться на ті активності, заходи, це Міністерство стратегічної галузі промисловості, та Укроборонпром і так далі. Тобто там країни європейські, країни із, відповідно, Азії, країни Сполучених Штатів Америки дуже багато, ну і так далі. Тобто це дуже-дуже, відповідно, актуальний такий процес. Ну, а ми ж розуміємо, що бізнес, він не діє собі в убиток. Тобто він чудово розуміє, що замовлення будуть, що попит, відповідно, буде і необхідно виробляти. А це якраз вони і беруть, розуміючи з того, до чого готуються насправді наші партнери. Так? Тобто є чітке усвідомлення Росії і ті заяви, які зараз лунають і від Путіна, а, ну, від алкоголіка Медведєва, напевно, ми не будемо брати до уваги, да? Але щонайменше Путін каже, що він не відмовляється від своїх цілей, що він буде далі продовжувати війну і так далі. І, в принципі, знову ж таки, треба розуміти, що на Заході вони ж аналізують інформацію, да, працює розвідка, то які є настрої в Російській Федерації, про що говорять у них на телеканалах, да, до чого вони дійсно готуються, там, ну і так далі. Тобто, і це все якраз лягає потім в те, що вони намагаються підготуватися. І вочевидь, до чого вони готуються, це до дуже потенційного вторгнення Російської Федерації. То якщо це раніше було чимось таким, ну, фантастичним, то зараз про це не просто говорять, а до цього реально е, готуються.
Пане Ігоре, от якраз в цьому контексті, якщо так сильно готуються, чи варто нам очікувати послаблення військової підтримки від наших дружніх країн Балтії? Тому що, ну, паралельно з цими новинами, що йде мілітаризація цих держав, у нас є позитивні новини про створення коаліції Б П Л А, так, однієї з країн Балтії. Є інформація про те, що планують наростити виробництво снарядів саме Україні і так далі. Чи варто побоюватись якогось негативного варіанту для нас після мілітаризації цих країн?
Ні, це процес, який не суперечить один одному. Країни Балтії, країни Східної Європи, вони чітко розуміють, що для них набагато дешевше, може, як би це цинічно не звучало, для них набагато дешевше і безпечніше зупинити Російську Федерацію руками України.
Мгм.
Тому їх процес мілітаризації, він нерозривно пов'язаний з тією допомогою, яку вони дають Україні. Тобто, да, вони дійсно готуються до найгіршого відповідно сценарія, готуються до того, що саме їхнім Збройним силам доведеться протистояти Російській Федерації, чи то у вигляді гібридних якихось проксі, там, війн, провокацій і так далі, чи дійсно повномасштабного вторгнення.
Мгм.
Але в будь-якому разі вони розуміють, що ключ до того, щоб зупинити Російську Федерацію, до того, щоб вони могли отримати час для кращої підготовки, переоснащення, переозброєння, кращого злажування з країнами-партнерами, саме відповідно НАТО, їм потрібно підтримувати Україну. Тому що, по-перше, Україна дійсно вона може зупинити Росію, як мінімум вона може дати час в тому, щоб краще, відповідно, підготуватися. Але, ну, якщо підготуватися до чого? Знову ж таки, до прямого зіткнення. Тому дійсно тут краще допомагати Україні, чим, чим, чим можуть, та, нарощувати цю допомогу з тим, щоб Росія отримала стратегічну поразку в Україні. Стратегічна поразка в Україні – це найкращий, е, Росії, стратегічна поразка Росії в Україні – це найкращий захист для Заходу і всіх інших країн, тому що е, це виключний момент, і Росія, коли Російська Федерація вона не зможе продовжувати відповідно свою агресію проти них і на достатньо довгий період часу. А це відкриває вікно можливостей вже для використання неконвенційних засобів впливу на Російську Федерацію, спонукання до зміни політичного режиму, заохочування опозиції, підтримку національних рухів, ну і так далі. Тобто там перелік доволі великий, чим можуть займатися країни, які б хотіли бачити Російську Федерацію більш прогнозованою і більш цивілізованою. Ну, якщо це можливо насправді. Ну, але ми ж розуміємо, що цей підхід, він має бути багатостороннім. Але все одно це буде неможливо, якщо Путін отримує перемогу в Україні.
чи відчує слабкість, яку він відчував, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто це все буде розв'язувати йому руки для того, щоб проводити нову агресію. А найголовніше, не знаю, чи будуть вони дивитися наш ефір, але треба розуміти, що росіяни вчаться. Вони вчаться на своїх помилках, вони адаптуються і, вочевидь, потенційна агресія проти країн НАТО, вона буде враховувати всі ті помилки, які вони здійснили в Україні.
Мгм.
Ну, майже всі. І тому це буде ще більш небезпечно, ніж було для України.
А ну, якщо продовжувати тему прикордоння, прикордоння країн Балтії з Росією, і варто от такий мостик через Атлантичний океан на Сполучені Штати кинути. Трамп відкинув компроміси щодо кордону, від чого залежить допомога Україні. Такі заголовки наших колег з різних ЗМІ в Україні вийшли. Як виявилося, екс-президент Трамп не погоджує, йому не подобаються всі компроміси, на які пішли демократи, заради того, аби дійти якогось спільного висновку, спільного бюджету із колегами із республіканської партії. І він переконує, він закликає своїх е, товаришів із республіканської партії не йти на ці компроміси. От о, чи є от нам в Україні часто, пане Ігоре, це звучить риторика пана Трампа, ну, і, якою б високопоставленою раніше він людиною не був, якою поважною він не був, як, вибачте, наративи фріка якогось, ну такий Жириновський якийсь американський, наче. Чи має він репутацію і авторитет у колах республіканської партії для того, аби вони до нього дослухались? Тому що зараз виглядає, що демократи, ну, чи, чи не все, що могли, зробили для того, аби докласти і укласти угоду із республіканцями.
<clears throat> Ну, дивіться, почнемо з кінця. Трамп має авторитет. Він є найбільш рейтинговим кандидатом від республіканської партії, і він має підтримку з боку американців. Цього нам має бути достатньо для того, щоб точно не називати його фріком.
Mm.
Дійсно, його заяви, вони є для нас неприємними. І більше скажу, що вони є неприємними, в принципі, для тих людей, які сповідують підхід, коли Сполучені Штати Америки мають відігравати лідируючі позиції в питанні демократії і взагалі забезпечення безпеки світу. Ну, тобто це широка дуже плеяда, це частина американців, значна частина – це всі партнери і союзники, відповідно, Сполучених Штатів Америки. Тому мені теж не подобається, відповідно, його риторика. Але тут ви самі чітко відповіли на своє питання. Попри те, що Трамп залишається головним кандидатом на виборах президента і має підтримку частини республіканської партії, але це частина. І знач, ну, як значна? Ну, і, і я, знову ж таки, ризикую так сказати, що це десь половина республіканців, вони не підтримують Трампа. І ті, ті навіть республіканці, які готові проголосувати за Трампа, я читав дослідження, на жаль, не скажу, чиє це було, одного, здається, відповідно, з телеканалів, То там ситуація така, що десь приблизно відсотків двадцять республіканців – це ті, які є ядерним електоратом Трампа. От, тобто вони за нього підуть вогонь, воду і на штурм Капітолія, що ми вже бачили.
Мгм. Мгм.
А інші, ті, які за нього готові підтримати з боку республіканської партії, і в цілому, якщо брати останні праймері, скільки там було, сорок шість, здається, відсотків у нього, да, десь ближче до п'ятдесяти. Тобто це ті республіканці, які, яким подобається його позиція щодо внутрішньої політики, але їм не подобається його заяви щодо зовнішньої, відповідно, політики. Тобто, якщо буде дійсно альтернатива, якщо, наприклад, Десантіс або, наприклад, та же Хейлі, вона зможе перехопити цю ініціативу і запропонувати підхід, який буде з одного боку в чомусь корелюватися з внутрішньополітичною аджендою, яку пропонує Трамп, і зі своєю зовнішньою політичною, ну, вони можуть перетягнути просто відповідно це. Ну, але це таке, це своя специфіка, це треба окремий ефір на це. Тому, повертаючись до вашого питання, значить, Трампа не підтримують всі. І, в принципі, вже є заяви республіканців, поміркованих республіканців, а не трампістів, да, ультраправих, ультраконсервативних, які ми їх відповідно називаємо, про те, що не вдасться подібними заявами зірвати відповідно цю угоду. Тут є прагматичний інтерес. Тобто я нічого іншого від Трампа не очікував. Ну, мені було складно уявити, що Трамп вийде і скаже, класно, все, давайте там угоду, це чудово. В ситуації виборів він займає жорстку позицію питання кордону, міграційної політики, і він буде критикувати будь-яку угоду, яку будуть укладати. Але є прагматичний інтерес. Всі чудово розуміють, що без підтримки в Сенаті республіканці не зможуть провести будь-яку ініціативу. І навіть після виборів президента, маючи свого президента і, відповідно, свою палату представників, через Сенат вони не зможуть, тому що там же ж проміжні там вибори і так далі, там поки що ситуація не зміниться, буде лише демократ. Тобто демократи, вони будуть гальмувати будь-який проєкт. Тобто в будь-якому разі їм необхідно домовлятися, їм необхідно знаходити відповідно консенсус. Це виключно питання часу. Тому Трамп, я думаю, теж це усвідомлює, він просто грає в свою гру. Йому треба максимально привертати до себе увагу свого електорату, тримати його відповідну концентрацію на свою підтримку. А республіканцям і в, в Конгресі їм треба робити своє. І їм потрібно так само шукати компроміси і підтримку демократів в Сенаті для того, щоб їх законопроекти, ініціативи, вони відповідно реалізувалися. Тому не так все там просто насправді. Але якщо так говорити про Трампа, то це може створювати певні проблеми для багатьох гравців, і, відповідно, не лише для України. Але це не є чимось непереборним, це не є якоюсь катастрофою, це не є тим, що Російська Федерація зможе використати прямо собі на користь. Ну, тому що ми пам'ятаємо перший президентський строк Трампа, І е, попри якісь загравання Трампа з Путіним, е, нічим хорошим для Росії це не закінчилося. Я нагадаю, тоді Україна почала отримувати джевеліни. Я нагадаю, що саме Трамп він наклав санкції на Північний потік два, фактично його заблокувавши. А Байден хотів, до речі, знімати ці санкції, якщо ви пам'ятаєте. Ну, тому це виключно така, знаєте, дуже мрія, мрія Росії, що от якось Трамп прийде і їм все буде добре. Хоча вони на що розраховують? Що Трамп, він націлений більше на ізоляціонізм, що Трамп критично, скептично ставиться до, наприклад, НАТО. І, звичайно, це буде вносити свою, свої кризи та функціонування, відповідно, цих інституцій. От на це вони дійсно можуть розраховувати. Ну, але Трамп, він навряд чи буде грати на стороні, відповідно, Росії, це теж треба е, розуміти. І мені здається, що по тим заявам, які вже лунали від республіканців, все ж таки вони готові е, укласти відповідно цю угоду і надати відповідне фінансування. Ну, тут тримаємо кулачки, тому що це буде важливий сигнал для інших країн, щоб вони нарощували підтримку України.
Нагадайте, пане Ігоре, четверте лютого, якщо не помиляюсь, дедлайн там, чи...
А, да, четверте лютого, там, але, здається, вони, була заява, що чи наступного тижня, чи через два тижні десь готові вони будуть розглянути. Ну, коротше, чекаємо, да, десь протягом двох-трьох тижнів вже точно це питання має бути вирішено. Там же ще в них питання шатдауну можливого.
Та.
Це теж проблема для республіканців і, ну, для демократів, відповідно, теж так, але і для республіканців так само, тому що шатдаун нікому нічого хорошого не принесе і електоральних балів точно не додасть.
Ну і наостанок пропоную зачепити тему е, нашого дружнього народу, але не зовсім, здається, дружнього уряду цієї держави. Про Грузію хотів поговорити. Уряд Грузії, ну якщо не назвати так голосно і гучно проросійським, то точно можна назвати неоднозначним. І е, стосовно цього новина. У Грузії очікують вибачень від Зеленського та президентки Молдавії Майї Санду через брехню про тортури Саакашвілі. Це слова і нашого президента, і президентки Молдавії були реакцією на звіт Комітету Ради Європи щодо умов утримання екс-президента Міхаїла Саакашвілі. Ми бачили ці відео, в яких, в якому стані він сам, екс-президент Грузії, перебуває. І ось вимагання вибачень. До речі, варто зазначити, що президентка Грузії доволі таки проєвропейська жінка, Зурабішвілі, якщо не помиляюсь, і чи це стане такою точкою неповернення, так, оцим Рубіконом, якщо такі наративи лунають від уряду Грузії в бік Європейського Союзу, чи, чи, чи вони можуть розвернутися просто тут і зараз в бік Москви, Кремля, якщо вони такі ображені на звіт Європи стосовно їхнього отримання їхнього екс-президента?
<coughs> Ну, дивіться, вони ж нічого іншого не могли абсолютно заявити. Ну, тобто, визнати, що в них, типу, тортури, ну, як ви це бачите, да? Вони скажуть, там, ай, да, вибачте, ми були неправі, але обов'язково виправимося. Вони, звичайно, що будуть заперечувати, розповідати там свій варіант, відповідно, своє бачення цієї ситуації. Але, ну, насправді ми повинні розуміти, що Грузія, грузинський уряд, дійсно, тут я з вами солідарний, да, в частині самого народу і грузинського уряду, вона дуже зав'язана з Російською Федерацією. Пан Іванішвілі, він є олігархом, який свої статки здебільшого заробив в Росії, і він фактично купив владу в Грузії, це факт. І, в принципі, для частини грузинського народу це ок, тому що вони мають стабільність, вони мають певний, відповідно, дохід, вони не мають війни. І з огляду на там ситуацію в тій же Україні, де йде відповідна війна, то вони можуть думати, що така ситуація для них є нормою. І з одного боку, дійсно, в них є бажання вступити в Європейський Союз, там потенційно, можливо, в НАТО. Вони чудово розуміють, що зараз це навряд чи відповідно можливо, тому вони хочуть просто використати, ну, отримати максимально від тієї ситуації, яка відповідно у них є зараз. Тому очікувати щось іншого відповідно від Грузії, ну, я зараз би просто не став. Чи може це стати проблемою? Звичайно, слухайте, якщо країна, ну, прагне стати членом Європейського Союзу, але вона застосовує тортуру до своїх в'язнів, в'язнів, то, ну, вона не може вступити, тому що є критерії, відповідно, це невідповідність там копенгагенським критеріям, напевно, да? І так далі. Да? Тобто на, ну, тим принципам, на яких заснований, відповідно, Європейський Союз. І, ну, в цій ситуації вони ще можуть на санкції насправді нарватися. Не думаю, що вони будуть дуже цього хотіти, тому, можливо, дійсно вони змінять свій підхід до пана Саакашвілі. <clears throat> Хоча тут мова не стільки про нього, а дійсно про те, чого варто нам, відповідно, очікувати від ситуації в Грузії і на чиєму боці вона буде грати. Я, ну, дійсно не знаю, що грузинський народ, він допомагав Україні, він створював волонтерські центри, давали там допомоги і так далі. Але уряд Грузії, він не є дружнім для України точно. Він має свій прагматичний інтерес, це, ну, скажімо, зберігати той рівень відносин тієї ж Російської Федерації, відповідно, який є. І насправді, знову ж таки, частина грузинського народу, вона абсолютно солідарна з таким підходом. Це теж ми маємо усвідомлювати і розуміти, і не будувати собі якихось там рожевих замків, думаючи про те, що там щось може змінитися відповідно найближчим часом. Останні вибори так само показали. Ну, вибори це показують. Ну, окей, там, можливо, є там фальсифікації і так далі. А, але, знову ж таки, широкого суспільного виступу не було. Ну, були там, звичайно, там протести і так далі. Але ж ми знаємо, як вміє протестувати грузинський народ, якщо він дійсно цього буде прагнути. Ось тому, ну, маємо те, що маємо.
Ну, тим не менш, будемо сподіватися на цілковиту незалежність, свободу грузинського дружнього нам народу і стежити за цією ситуацією, тому що так чи інакше, прямо або опосередковано це впливає на ситуацію із Росією, як наслідок в Україні всередині. Ігор Петренко, політолог, з нами був на прямому зв'язку. Дякую, пане Ігоре, за цікаву розмову.
Дякую вам.
І дякую усім нашим глядачам, які просто зараз, сподіваюсь, також поставлять свій лайк, вподобайку, якщо досі ще цього не зробили. Напишіть свої думки у коментарях стосовно нашої з паном Ігорем розмови і підписуйтеся для того, аби бути в курсі всіх важливих новин і подій. Павло Ковальчук, Фокус. До зустрічі.